Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги навушники для сну. Унікальний та універсальний аксесуар, створений для комфортного та зручного прослуховування музики під час сну. Ця пов'язка на голову виконана з тонкого та м'якого еластичного матеріалу, який є легким та дихаючим, тому його зручно носити протягом ночі. Пов'язка містить вбудовані навушники Bluetooth, які дозволяють легко підключитися до смартфону або інших сумісних пристроїв. Ці навушники набагато комфортніші традиційних або вкладишів. Пов'язка також включає маску для очей, яка забезпечує додатковий комфорт та допомагає блокувати світло, гарантуючи, що ви зможете добре виспатися.